В наявності маємо ліхтарики на фарбопульт, які можна встановлювати як на повноцінні пульти, а також і на міні-джети. Тобто є проставочки, можна встановити ось так. Як він виглядає, як він світить. Значить, є перемикач з холодного на теплий світло. Ось ми вмикаємо. І можна перемкнути з жовтого світла кольору на білий, холодний. Ось так це все виглядає. Ось він виглядає в розібраному виді. Заряджаємо акумуляторна батарейка, захисні ковпачки та зарядний пристрій. А також можна підмостити ось такі чудові проставочки. Для міні-джета ось ідуть в комплекті ось такі штучки. Ось так він розібраний. Іде сам фонарик. Якщо комусь цікаво, 1700 гривень ліхтарик коштує. Також є окремо захисні ковпачки 30 штук та 50 штук комплект. За ціною звертайтеся, багато чого є різного. По ліхтариках, значить, відгуки тільки задоволених малярів, які дійсно прислали наші відгуки, відеозвіти, що цей ліхтарик дуже чудово працює і допомагає при фарбуванні. 1700 гривень, якщо цікавить, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Висилаємо новою поштою без передоплат. Дякую.